Корисне у кадрі. Тарілка здорового харчування. Доброго ранку! Готуємо смачну і корисну кукурудзяну кашу з бринзою та зеленню. Ідеальний сніданок для енергійного дня. Все, що нам потрібно: кукурудзяна крупа, трохи бринзи, зелень і ложка оливкової олії. Варимо кашу у співвідношенні один до двох. Постійно помішуємо, щоб вона вийшла ніжною. Додаємо бринзу, вона зробить кашу смачною і насиченою. Прикрашаємо зеленню і додаємо трішки оливкової олії для користі. Ось і все. Корисна кукурудзяна каша з бринзою та зеленню готова. Просто і швидко. Неймовірно смачно. Смачного! Український сніданок для здоров'я і енергії.